Друзі, всім привіт! Хочу показати вам огляд, зробити вегетуючих саджанців у 2023 році, які я планую висаджувати на своїй ділянці. Сорта і форми тут не нові, є і новинки, більш-менш є старі, провірені. Отже, перед вами гібридна форма Сенатор Бурдака Олександра Васильовича, Кишмиш Цимус, писанки Олега Михайловича, потім Слав'янка Калугіна, біла ягода з гарним вкусом, потім Пріма України, Біла леді Калугіна. Також маю Динька вибачаюсь, не Калугіна, а писанки. Потім Слава Україні. Гарні такі саженці. Зоренька. З гарним приростом, вже проситься в ґрунт, але ще холодно. Висаджувати будемо десь через 2 неділі, не раніше. Будемо чекати, доки прогріється земля. Потім, що у нас тут ще є? Ромбік. Тоже гарний. Кишмиш цимус та інші. Ось, дивіться, яка гарна коренева. Пророщував я їх на воді. Зараз сфокусується камера. Фокус. Не фокусується, щось погано видно. Ну, дивіться, як є. Коренева гарно сформована у всіх саджанцях. Друзі, гарних вам врожаїв. Дякую за увагу.